Усім привіт, друзі! Мене звати Арсеній. Сьогодні 18 червня, вівторок. І сьогодні я хочу вам показати, що зробив для кролів. Ось дивіться. Сьогодні зараз спека, десь 25 градусів. Навіть дивіться, сонце прям світить, падають промінчики прям сюди на подвір'я. І тут спекотно для кролів. Ось дивіться, я такий зробив кондиціонер для кролів. Що це таке? Дивіться, просто беру якусь дві пляшечки. Ну, у мене два кроля. О. Щось знеслась курка. А то яка курка? Може, це Ломан Сенді просто? А може, вони знеслись уже? Несуться, давайте подивимось, але розповім. Ось, беріть, можете брати пляшки з води, з лимонаду якогось, якогось газованого напою. Просто, абсолютно. Ну, пластмасово, звісно. Берете її, звісно, обмиваєте ззовні, тому що треба класти в морозильну камеру. Коли ви обмили цю пляшку, потрібно налити туди холодної води. Наприклад, я сьогодні о 7 годині ранку заморозив ці пляшки в морозильну камеру, поклав. Зараз 13 година. Майже 13. О 12:50 я поклав їх туди до кролів. Ці пляшки. І вони будуть притулятися до цієї пляшки. І їм не буде спекотно. Уже з 2022 року таким методом користуюсь. Ось, друзі. Ось, дивіться, вилетів сюди. Ось, друзі, кому було цікаво послухати, дуже радий, якщо вам це знадобиться. Якщо у вас є кролі, раджу таке використати. Ось так, як у цього кроля, наприклад, теж є такий кондиціонер. О, повигрівали, ну тепер їжте. Ще є повні миски вареного лушпиня з картоплі. Вже повигрібали, от бешкетниці. Давайте підемо до молодих курей, може, чого вони так квоктали. Може, щось знесли? Реально, а може, вже несуться? Побачимо. Так, мої Ломан Сенді. Білявка і... Ой, це білявка, то сніжинка. О, то це ви просто так квоктали. Я думав, ви знесли яйце, вже почалось нестись. А ні, просто так захотіли. От то ж ви просто захотіли поквоктати так.
Ось, вже з'їли, трішки зерна давали сьогодні, їдять. Ну як трішки? Цілу миску. Ну як, не цілу миску, на дні точно був. Не миску, а на дні. Ну, одну баночку зерна. Ось дивіться, майже виїли. Ну, це дуже добре, що вони вже їдять. Скоро їх можна випускати до інших курей. Ну, щоб з'єднувати їх. Ось і не будуть сидіти в вольєрі. Ну, до кінця тижня побудуть і там побачимо. Друзі. На цьому все. Дякую за коротеньке відео. До нових зустрічей. Всім па-па-па-па.